Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжимо рахувати предмети і дізнаємося, що таке сьогодні, вчора, завтра. Одного разу наші друзі-ведмедик і їжачок вирішили піти на прогулянку в парк. Вони каталися на каруселі, їздили на машинках. У них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, яка чудова вийшла фотографія. Кого ви бачите на фотографії? Порахуємо, скільки всього друзів. Один, два. Всього двоє друзів. Нагадаю, щоб дізнатися, скільки, треба порахувати. Як рахувати? Потрібно показати правою рукою на предмети, назвати числа по порядку, далі обвести всю групу предметів і ще раз назвати останнє число. І так ми порахуємо і дізнаємося, скільки предметів. Давайте дізнаємося, скільки повітряних кульок. Порахуємо їх. Одна, дві. Всього дві кульки. Давайте розглянемо інші фотографії. Скільки дерев на фотографії? Порахуємо. Одне, два. Всього два дерева. Ведмедик і їжачок зустріли своїх друзів – білочку та хом'ячка. Так скільки їх? Порахуємо. Один, два. Всього двоє друзів. Білочка і хом'ячок гралися м'ячами. Скільки м'ячів? Порахуємо. Один, два. Всього два м'ячі. Діти, порахуйте, будь ласка, іграшки, які зображені на картинках. Отже, сьогодні друзі гуляли у парку, а ми з вами сьогодні рахували. Сьогодні це день, який йде зараз. А чим ще ви, діти, займалися сьогодні? Вчора ведмедик і їжачок ходили в гості до хом'ячка. Вчора це день, який минув. А ви, діти, що робили вчора?
Завтра ведмедик і їжачок підуть у гості до білочки. Завтра це день, який буде. А що ви, діти, будете робити завтра? Діти, ми сьогодні з вами рахували, а вчора ми малювали, а завтра будемо ліпити. До зустрічі!